Ще один бюджет воєнного року. Перед вами те, на що місто збирається витрачати кошти в 2024-му. 28 грудня на виконкомі затвердили бюджет громади на прийдешній рік. Попри те, що громада спрямує 800 мільйонів гривень на посилення обороноздатності країни через держбюджетне виробництво боєприпасів, дронів та підтримку військових частин. Всі статті витрат скорочували, щоб мати змогу більше допомогти ЗСУ, військовим та їхнім родинам, йшлося на виконкомі.
Капітальні видатки на наступний рік складають 444 мільйони, але це, зокрема, не капітальні видатки, а саме більша частина буде спрямовуватися на обороноздатність і підтримку критичної інфраструктури міста відповідно до прийнятого держбюджету.
Зараз в бюджеті на 2024 закладені майже 315 мільйонів гривень на підтримку ЗСУ і тероборону, реабілітацію військових та соціальні програми підтримки родин військових. До того ж, місто започатковує програму підтримки мобілізованих, коли новобранцям надаватимуть допомогу в 20 тисяч гривень. Проте сума витрат на військо збільшиться на початку року, бо сюди додадуть залишків цього року, зазначив Ломако.
Цей напрямок ми додамо десь 160 ще мільйонів гривень в 2024 році. Тобто ця цифра буде ближчою до півмільярда по напрямку обороноздатність, підтримка військовослужбовців та їхніх родин.
До того ж, продовжать ремонт і закупівлю обладнання для реабілітаційних відділень. Цей напрямок надважливий для тих, хто отримали поранення на фронті. В бюджеті шукали баланс між функціонуванням міста, школами, садками, лікарнями, критичною інфраструктурою, прибиранням та підтримкою війська. До того ж, важлива програма для людей – гроші на громадський транспорт, щоб не збільшувати вартість проїзду для населення, пільговий проїзд у транспорті. Лишають і соціальні програми, підтримка населення, зокрема тих, хто постраждали від бойових дій.
Зокрема, програма народжуваності, програма підтримки населення, в тому числі мобілізованим, програма громадських організацій, молодіжне кредитування, надання матеріальної допомоги мешканцям. І також продовжиться соціальна підтримка населення, постраждало внаслідок російської військової агресії. Ці програми деякі були розпочаті минулого року, деякі продовжені в цьому році.
Значно зменшені видатки на освіту, де понад 90% витрат – захищені статті. Культура і спорт – переважно видатки на зарплати та енергоносії. Зменшили й витрати на прибирання міста та благоустрій. Тож же нині треба розуміти, що в 2024-му не буде того рівня прибирання, до якого містяни звикли протягом останніх 8 років, йшлося на засіданні.
Зразу, щоб чернігівці розуміли, воно ж це кошти, які ми зменшили, це не просто цифри на екрані, це зменшена кількість робіт по прибиранню міста. От сидить директор КТП 2528, він підтвердить, що зменшивши затрати на прибирання, відповідно у них зменшаться затрати і на паливо, і на акти, які вони зроблять. Тобто вони десь влітку, десь взимку Коли снігопади, менше робіт виконають по прибиранню міста. Ну, ціна питання, звідки ми взяли на ЗСУ 314 мільйонів, це зменшення ряду заходів. Воно виллється в те, що прибирання міста десь на якийсь відсоток буде меншим чи гіршим від того, до чого звикли чернігівці.
Цей бюджет – баланс між базовими послугами населенню та функціонуванням міста, що відновлюється після бойових дій, і допомоги армії. І цей баланс вдалося знайти, зазначив Ломако під час обговорення.
Я вважаю, що це суттєвий внесок міста, яке постраждало чи не найбільше від ворожих ударів. При цьому знайти можливість спрямувати кошти на обороноздатність – це наш святий обов'язок. Я вважаю, що ми з цим обов'язком справилися. І цей бюджет, звичайно, він не про розвиток, але це бюджет функціонування міста і бюджет допомоги Збройним силам і наближення нашої перемоги. Я вважаю, що ми цей баланс знайшли.
Нагадаємо, бюджет міста є у відкритому доступі на сайті міської ради. Так само можна ознайомитися з головним фінансовим документом міста на прийдешній рік на веб-ресурсі муніципалітету.